Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні у нас в продажі Opel Movano в довгій базі L три, довжина багажного відділення складає три сімдесят, з повною масою три п'ятсот. Заведений двигун, чисто працює двигун, двісті тисяч пробігу. Показуємо першим ділом вам салон, що люди першим ділом, на що дивляться, це на салон. Акуратний салон, збоку подвійне сидіння, обов'язково кондиціонер, так, сенсорний магнітофон, механічна коробка передач, кермо не затерте, подивіться, в якому стані кермо, перемикач важіль теж в такому стані, оригінальні педальки, і в автомобілі має двісті тисяч ріднього пробігу. Пороги не подерті. Покажемо під капотом, як працює двигун. По двигуну ніяких нарікань. Двигун не перегрівався. Каталізатори все на місці. Це є третя довжина. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. І на завершення покажемо стан буди. Буда в чудовому стані. Бока зашиті під саме верх. Перегородка не знищена. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливе переобладнання пасажира, вантажу пасажира. Можливо, частковий обмін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги постійно.